Який сьогодні день? шостого серпня відзначаються такі події. День незалежності Болівії. День незалежності Ямайки. Яблуневий спас. Міжнародний день лікарі світу за мир. День вдячності працівникам сільського господарства. Всесвітній день боротьби за заборону ядерної зброї, День Хіросіми. День, щоб ворушити пальцями ніг. У тисяча вісімсот шостому році Священна Римська імперія після відмови імператора Франца Другого від німецької корони припинила своє існування. Датою заснування імперії вважають дев'ятсот шістдесят другий рік. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Лондоні відкрито готель «Савой», перший у світі готель з ванною в кожному номері. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Львові створено легіон українських січових стрільців, який став першим українським національним бойовим підрозділом після битви під Полтавою в червні тисяча сімсот дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році дев'ятнадцятирічна Гертруда Едерле стала першою жінкою, що перепливла Ла-Манш. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році народився Енді Воргол, американський художник українського, лемківського походження, засновник художньої школи поп-арту. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році відкрився перший Венеційський кінофестиваль. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американський бомбардувальник Енола Гей скинув ядерну бомбу на японське місто Хіросіма, спричинивши загибель від дев'яноста до ста сорока тисяч осіб. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році народилась Віра Фарміга, американська кіноакторка, режисерка та продюсерка українського походження. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в ЦЕРН на комп'ютері Next була створена перша в світі веб-сторінка з базовим набором ейч ті ем ель. У дві тисячі шістнадцятому році інженери з Каліфорнійського університету в Берклі створили перший бездротовий датчик розміром з порошинку, який може бути імплантований всередину тіла людини або тварини. двісті дев'ятнадцятий день року. До кінця року залишається сто сорок сім днів. Іменинники сьогодні – Домнікія, Лідія, Соломія, Борис, Роман, Анатолій, Опанас, Сергій, Микола, Дмитро, Андрій, Давид, Яків. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!